Увага! Тестування системи сповіщень.
Нарешті злили ймовірний дизайн PlayStation 5 Pro. То коли вона вийде, чим відрізняється від слімки та чи слід її чекати вже в цьому місяці? Дізнаємось сьогодні і рушаймо! Привіт, мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. Уже четвертий рік ми користуємося п'ятіркою. Вона вже стала стандартом в дизайні та потужності на ринку. Грати на 4К телевізорі в 60 FPS стало нормою. І найголовніше, що ми очікуємо від прошки, це нативне розширення в 4К. Але як воно насправді, зараз розкажу. На минулому тижні для тих, хто пропустив, пройшов Gamescom у Кьольні. Окрім крутої демки другого сталкера, пройшло багато чуток щодо п'ятої прошки. Нібито розробники вже мають характеристики та девкіти майбутньої консолі. Деякі навіть затримують релізи ігор, тому що нове покоління консолі краще розкриє потенціал їх тайтлу. Ну, удачі їм з розробкою. А що ж наразі? PlayStation 5 показала себе слабувато на релізі. Вигрібали її цілими партіями, і купити омріяну консоль було дійсно важко. Ну і з іграми доволі туго. Тільки ремастери ігор з четвірки та сіквели, хоч і високої якості. Такі як Horizon Forbidden West, God of War Ragnarok та Павук 2. Зараз вже продано більше 60 мільйонів консолей по всьому світу. І купити плойку нижче рекомендованої ціни, наприклад, в StoreinUA, немає жодної проблеми. Але, на жаль, Sony констатують той факт, що дуже багато активних користувачів лишаються на PS4, що змушує ігрові студії портувати ігри і на четверту плойку, що однозначно затримує прогрес. Що ж нам відомо по PS5 Pro? По продуктивності прогнозують буст в 40-45% у порівнянні з п'ятіркою. І якщо чесно, це не густо. Та ж Nvidia робить із року в рік не тільки ікси в ціні акцій, а й в потужності їх відеокарт. Он, наприклад, DLSS 3 спокійно подвоює кількість кадрів, на які здатна карта в нативці, і це взагалі магія. На мій погляд, співпраця з Sony з AMD трішки сповільнює прогрес. Так, залізо виходить дешевше, але технологічно AMD значно відстає від зеленого конкурента. І якщо у вас є бюджет близько 1500 доларів, то нативні 4К в 60 кадрів уже були б для вас реальними ще 1-2 роки тому на ПК. Наче як обіцяють нейронку із зглаженням та генерацією кадрів. І як на мене, ну друзі, краще не треба. Люди, ви грали у другого паука? Такої мильної і перешарпаної картинки я ще не бачила. Вони додали ефект зернистості, аби це скрити, але якщо вимкнути до нуля, то це просто, блін, якась каша. Прикиньте, якщо цей жах ще через нейронку прикинуть. SSD плюс-мінус залишиться на тому ж рівні. Але я дуже сподіваюся, що об'єм самого накопичувача виросте, бо пам'ять значно здешевшила за ці 4 роки. Ось на Цьому скріні ми бачимо ніби злив та дату релізу. Але я точно можу сказати, що це мало ймовірно. Як мінімум, це ну дуже запізно, та ще й надто близько до різдвяних свят, ну і плюс вони пропустили Чорну п'ятницю. А по-друге, Sony проводитиме Tokyo Game Show і State of Play. І це зможе заанонсувати та представити консоль перед усіма святами у найжирніший період. І я думаю, що десь у кінці вересня плюс-мінус буде анонс. Отже, чи брати PS5 або слімку зараз? Ну що, тут, як кажуть, не все так однозначно. Якщо покупка не горить і зараз у вас, наприклад, четверта або четверта Pro, то краще чекати на п'яту прошку. Бо потужність потужністю, а пограти в GTA 6 у 60 кадрів можна буде тільки на прошці. І поспішати з покупкою слімки, ну, я думаю, не варто. Але якщо берете п'ятірку на подарунок або собі на першу консоль, то беріть у будь-який зручний момент. Хоч зараз. Ціна наразі на слімку ну дуже приваблива. Та й плюс із найближчими святами новорічними і зростанням курсом вона буде збільшуватись. По-друге, на п'яту прошку буде ну дуже страшний ажіотаж. Навіть не надійтеся її придбати за рекомендованою ціною до лютого 25-го року. Одразу після виходу це буде оверпрайс. Ну і по-третє, не забувайте, що PlayStation – це дуже ліквідна консоль. Так само, як і iPhone у хорошому стані, у вас її завжди заберуть по високому прайсу. І апгрейд на новішу консоль займе мінімум бюджету. Ну і плюс не забувайте, що всі ваші ігри моментально після покупки точно не проапгрейдяться до 4К 60 кадрів, і на це також потрібен час. І немалий. <laughs> Тому якщо і купувати PS5, то через півроку рік. Ну а огляд на прошку обов'язково чекайте на нашому каналі. А ви підписуйтеся, ставте лайки, відправляйте друзям і обов'язково переходьте до нас в Instagram, у нас там завжди класні акції. Побачимось!